Вимиваю руку. Нарешті будемо їсти. Коротше, година. Годину ми вибирали цю кляту помаду, яку так і не вибрали. Година! Розпаковка. Не знаю, тут впереміжку з Аніною художньою, ну, я думаю, розберуся. Так, перше, що я придбала, вже колись купувала в них, це відбілюючий засіб, ось такий еко. А ще вирішила ось таку якусь нову штучку спробувати. Також вона йде без всяких хімічних домішок. Ну, небезпечних хімічних домішок. Тобто еко, еко, еко. Цю тему я обожнюю і тому ось такі ніштячки купую. Так, хочу звернути увагу, що я геть близько ціни не знаю. Пам'ятаю, що це щось в межах 30 гривень, це в межах 15 гривень. Це порошок, це плямовивідник. Так як ми були дуже довго, і плюс я ще пригадала, що для Саші треба шкарпетки, то придбала ось такі. До речі, бачу, що виготовлені в Україні. Так, було написано, да, ЮА, виготовлені в Україні, дуже прикольні, до речі, вони зроблені на стопи, плюшеві, м'якенькі, а вгорі простенька така тканинка з простої товщини. Супер. Обожнюю такий формат і бачу, вони доволі такі високі, тобто, щоб ніжка була високо зігріта. Шкарпеточки. Так, що там стосовно glambee? Ага, ще, що мені цікаво. О, воно відкрите. <laughs> Да. Ну ладно. Ми вхопили скраб, як я сміюся, яка там різниця, чим ті ноги шкрабати. От чесно зізнаюся, такі скраби використовую суто для того, щоб ніжки скрабувати перед тим, як зволожувати шкіру. Прикольний аромат сунички, сунички-полунички. Вже навіть на руці я відчуваю, що засіб досить концентрований, його капельку буквально взяла. І ціна там була смішна. За весь цей бутель 60 з чим-то гривень до 70, ну, тобто ноги скрабувати прям те, що треба за такі гроші, тим паче. Наступне, так, косметику знайшла один, знайшла два, знайшла три. Точно ми один, два, три купували, так? Не зачіпай. Так, це Анін гаманець. Да, ох йой, Аня, з твоєю художньою. Викинь же те полотенце, візьми інше, там на ньому нема вже живого місця. Там навіть таке спеціальне полотенечко. Тільки замотана палітра, це щось страшне. Аня, це страх! Я нігтями влізла в це полотенце, мене тепер під нігтями фарба. Так, сама болюча тема — це було знайти губну помаду. Губну помаду ми знайшли. Колір ідеальний. Як почали шукати саме нову, а не тестер, То виявилося, що такої немає. Тоді ми подалися по всіх решта відтінках і там різновидах помад шукати, а ніц, ніде немає, геть близько. Тому ми залишилися без губної помади, але натомість я вмовила, можна сказати, Анюту взяти ось такий блиск для губ. Lip, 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 lip з вітаміном. Да, засіб можна використовувати як блиск для губ. Аня, то ти все-таки взяла не цей, не просто блиск для губ, а цю штуку, що хайлайтер. Поняла? Там був окремо блиск для губ. Я відкриваю.
Да.
А це хайлайтер, тобто два в одному.
Короче, що ж вона взяла?
<laughs> Вже що-небудь взяла, да, це. Ой, яке воно ріденьке.
Да.
Зараз, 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 зараз. Чпок.
Нормально?
Тема продовжується. Боже, ці лапки такі. Це знаєш, суто заради цієї лапки.
Кнопина лапка.
Да, про кнопку, щоб нагадували. Ой, воно не пахне нічим.
Круто, що дай.
Боже, як добре.
Дай понюхати.
Та нічим воно не пахне, ну що?
Нічим, нічим, нічим.
Не пахне якимось.
Дай.
Хімією.
Хімією, да.
Гелеве, легеньке, ось така буде блістюшечка, її можна використовувати буде на, не зачіпай, на обличчя і на, так, скрабік тікай з моєї шкіри, і на обличчя, і на вуста, і взагалі все, що треба підсвітити, підблистіти ним.
Я зараз спробую.
Це воно. А, який цей скраб добротний. Коротше, скраб можна брати. Гарний скраб. Так, блістяшка, ну така. Олійка. Доць, не шелепай, не шелепай, будь ласка, на відео, не шелепай, дякую. Не шелепай. О, красота. Все. Ой, як гарно. Все, супер. Наступне, це те, що я фактично вмовила Анюту взяти. Вона дуже хвилювалася, чи воно для неї підійде. Це олівець для очей на гелевій текстурі. Анюта, ти мені світло затуляєш, йди десь з кадра. В кадрі тебе нема, ну ти при тому всьому скрізь все. А! Йой. Ну. Оце те, про що казала Стефі.
Дай я відкрию. Я хочу відкрити.
А все.
Що-небудь хоча б.
<laughs> Що-небудь.
Ні, взяла все.
Знімати не хоче.
Да. Взяла все, що я хотіла.
Диви.
Дай, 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 дай.
Ну давай, йди, давай, ти це відкривай, я буду це гризти. Так, то олівець для очей, це олівець для губ. Ну, спершу <laughs> ти мені, давай ти мені відкривай олівець для губ, бо я його не можу відкрити. Ти теж хочеш покрасуватися в кадрі, да?
Ні.
Да.
Ну, давай на.
<laughs> Іди канцелярський ножик бери, коротше, дери його чим бачиш.
Та зараз розберусь.
Якось так. Марусь, будь ласка, не надо. Так, значить, це олівець на гелевій текстурі. Він стійкий. Доць, вилізь, будь ласка. Вилізь, дякую. Він стійкий, тобто ви його наносите.
Варвара.
Так, олівчик. Він виявляється досить таки грубий. Шкода, я надіялася, що він буде тонкий.
Я теж.
Я теж. Він м'який, Аня, він м'який. Він дуже м'який. Він темно-коричневого кольору.
Дуже-дуже коричневий, мені таке не треба.
Все буде добре. Коротше, в чому фішка? Ви його нанесли, розтушовуєте те, що вам потрібно, і, по ідеї, він повинен зараз, так як він гелевий, засохнути і триматися. Я тобі покажу пензликом тоненьким, ось тим новим, що я придбала, як... Щоб ви це бачили, як шкода, що вона не дає себе знімати.
Успокойся.
Вона гризе плівку. Я казала йти взяти канцелярський ніж.
Нет.
І що, смачно? А, ти усвідомлюєш, скільки людей його руками перелапало?
Дай!
<laughs> Імунну систему закаляємо, ну да ладно. Так, значить, ламель 402, каял має бути довго триматися. Що тут у нас? О, супер! Аня, от він реально не повинен тікти. От, тобто ти собі понамальовуєш ті свої синці корейські і будеш мішки корейські, отак. <laughs> Корейські мішки під очі буде малювати. От, і він буде в тебе триматися.
Там не тільки в Кореї його роблять, але ладно.
Ні, прикольно. Прикольно, я рада, що ти його взяла. Супер.
Ну як я його взяла?
І він свіженький відносно. Ну, красота. Вже цей, у військовій.
Блін. Случайно.
Аня, дай сюди.
Дай ще відкрию.
Я тебе не просила відкривати, я тебе просила тільки плівку зняти.
Та я плівку поки знімала, відкрила його.
Блік. Намалюй блік.
Ганю, ти 100 рублей убитка, чула таке?
Я знаю.
Дурна російська фраза, ну...
Мама.
Тепер я понімаю, після кого це все-таки закоськане.
Нет.
Да.
Нет.
Ну, коротше.
Це тільки відкривати я не вмію.
Якщо чесно, от мені дизайн ось цього олівця взагалі не подобається.
Користуватися вмію.
Дизайн такого олівчика мені подобається. Він однотонний, стильний, ну, в принципі, і то сегментний діапазон якби дорожчий. А ось це таке рожеве наляписте, ну, якийсь таке брудний вигляд має. Та гарний, гарний олівець.
Але трошечки.
Це олівець для вуст, на вуста наносити.
Він ось такий. Холодний відтінок має. У мене зараз на вустах, в принципі.
Стрілки можна не малювати?
Да, я тебе навчу все.
Я вмію. Дай.
Ось такий холодний, класний відтінок в нього. І ним можна буде зафарбовувати повністю вуста і робити їх доволі такими об'ємними. І, коротше, це той колір, який я чекала, шукала. Варвара, зараз перевернеш стільця, зараз будуть по жопі. Так. 110 номер, ось така от рожевенька упаковочка, майте на увазі. Такий от класний олівчик. Буду вимальовуватись.
Я асистент.
Да.
Проверяю.
Асистент. Там точилочка є, добре є.
Як точити, кстати.
Хай буде. Ні, я люблю такі точилки.
Типа.
Та точить, не чіпай, бо зараз вже зламаєш.
Да.
Ой, все, коротше, отака у нас розпаковка. Чек. Ставте лайки, вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте наш веселий сімейний блог. Дякую вам. Кнопа. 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 Всі, всі дівчата злізлися, щоб говорити про косметику. Всі. Коротше, якось так. Все, бувайте.